Вітаю, шановні друзі! У цьому відео піде розмова, як збудувати енергетично заощадливу цегляну піч для твердого палива. Буде описано кожен крок із поясненням, тому слід приготуватись, відео буде довгим. Стара піч мене не влаштовувала через те, що її важко було розпалити, якщо вона довгий та тривалий час не використовувалась. Запропонована мною конструкція дозволить прискорити прогрівання приміщення і за... значно заощадити на паливі, а також дозволить використовувати духовку для приготування їжі. Ось схема печі та шляхи руху по ній диму та повітря. Повітря – це стрілки синього кольору, полум'я – стрілки червоного кольору, дим – стрілки коричневого кольору. А ось загальний вигляд печі. Починати треба з проєктування. Спочатку я розклав матеріали, які, з яких буду будувати піч. Слід зазначити, я планую будувати піч окремо від стінки. Якщо у вас в планах будівництво печі, яка буде гріти дві кімнати, слід стару стіну демонтувати, а для кращого теплообміну її функцію буде виконувати стінка печі. Конструкцію розраховуємо таким чином, щоб полум'я та дим обходили духовку з усіх боків. Це дозволить її добре прогріватись. Фундамент робимо відповідно до конструкції. Рекомендую робити з цементного розчину. У моєму випадку будівництво відбувається на старому місці, тому фундамент в наявності, хоч і більший, ніж потрібний. Будувати піч буду з старої цегли, яку попередньо вимив від старої сажі. А зв'язуючим матеріалом буде виступати розчин глини та піску, які приготов... як їх приготувати, покажу в одному з наступних відео. Починаємо будувати. Зверніть увагу, простір під духовкою закладую шаром цегли у порівнянні з простором під топкою. Це робиться, щоб було легше діставати попіл з простору під духовки. На другому ряду цегли закладаємо дверці для очищення від попілу, як під топкою, так і під духовкою. Тепер муруємо аж до самої топки. Висоту топки, а також відстань від підлоги до топки кожен визначає відповідно до своїх потреб, зросту або тощо. У моєму випадку топка буде на висоті семи цеглин або п'ятдесят міліметрів від рівня підлоги. Нагадую, ці параметри кожен обирає сам. Встановлюю кутники для того, щоб на них встановити колосники.
Або решітку, як це у мене. Саму топку будую з вогнетривкої цегли. Для дров у мене висота топки становить чотири цегли, але для вугілля ви можете собі збудувати з трьох рядів цегли. Не забуваємо встановлювати цеглу при виходу полум'я в бік духовки. Вона дозволить утримувати жар та вуголь під час горіння. Після того, як буде збудована топка, починаємо встановлювати духовку. Зверніть увагу, вона повинна бути на тридцять міліметрів нижча за верхню поверхню топки. Встановлюємо чавунну плиту і починаємо будувати лежачі димоводи. Для основи необхідно вибрати товстий метал через те, що на ньому буде значне навантаження. Перший лежачий димовод, можна називати його колодязем, я засновую на висоті чотириста п'ятдесят міліметрів від рівня чавунної плити. Таку відстань я вибрав, виходячи від кількості лежачих колодязів, також щоб комфортно було готувати їжу. Для лежачого колодязя знадобиться листовий метал шириною не менше трьохсот міліметрів і довжиною біля одного метра, а також товщиною не менше п'яти міліметрів, щоб його не викручувало при нагріванні. Розмір для довідки. Якщо вам необхідно опалювати велику площу, можете зробити більш довгі лежаки, але одразу слід думати, як будете чистити від сажі при експлуатації такої печі. Встановлюємо кутник, вирівнюємо його. Також кутник має бути зігнутий під вуглом дев'яносто градусів. На кутник наносимо шар глини і встановлюємо лист металу на неї. А також на метал наносимо глину, лише туди, де має бути цегла. І починаємо будувати перший ряд лежака. Не забуваємо встановити дверці для очищення від сажі. Сажотруски кріплю за допомогою дроту. Це дозволить їм триматись на місці. Висота лежака становитиме дві цегли, це близько двадцяти п'яти сантиметрів. Увага! В жодному разі не робіть ходи вужчими, інакше піч не буде горіти. Зверніть увагу, при переході від кімнати до горища у стелі я замітив дерев'яну балку. Закласти цеглою в жодному разі не можна, інакше утвориться діафрагма, яка задушить піч. Можливо, цей перехід і був причиною поганого горіння попередньої печі. Тому з металу було зварено короб з розрахунку двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят міліметрів, після встановлення якого пустоти заповнив розчином глини. Слід слідкувати, щоб металеві частини не торкалися деревини.
Для розпалювання підпалюємо кілька листів папіру під духовкою, а потім починаємо палити і у топці. Дайте вашій печі вистоятись не менше одного місяця перед початком оздоблювальних робіт. Чим краще оздоблювати буде в одному з доступних відео. Дякую за увагу, на все добре, щасти вам!